Зараз початок липня. І от огірочки ми натягнули сіточку. Ну, огірочки вже квітнуть, зав'язуються з одного боку. І будуть вони квітнуть і плоди давати, ну, десь, може, місяць. І тоді вже жупляки підуть, вони вже відродять. І що ми хочемо зробити? А з другого боку сітки ми даємо зміщення. І ці огірочки саджалися десь неділі 3 тому. О, а ці посадимо зараз тільки. І коли ці огірочки відродять старі, то підуть молоденькі, вже туди ближче на серпень, навіть може на осінь, дивлячись, яка погода буде. Тому робимо тут рядок і сіємо. Мурка прийшла.